Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо справжню класику французької кухні з багатовіковою історією, а саме цибулевий суп. Колись це була страва бідних, а сьогодні делікатес елітних ресторанів. За легендою, цей суп колись винайшов король Франції Людовік п'ятнадцятий. Тож спробуємо і ми приготувати цю страву королів. Для нашої страви сьогодні знадобиться багато різновидів цибульки, і мені здається, що це буде ще той квест, але почнімо його. Бачу тут багато овочей. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, яка цибулька у вас є і скільки різні овочі сьогодні коштують?
Так, дивіться, цибулька у нас синенька, п'ятдесят гривень, обична, а, двадцять п'ять гривень сьогодні. По цінам кабачок шикарний, сто десять гривень, е, брокколі є по сто шістдесят на даний момент, е, перчик сто вісімдесят, е, черіки дуже солодкі, е, сто вісімдесят гривень, обалденні. Віточка шикарно сладка, сто тридцять гривень. Е, огурчик сто двадцять сьогодні. А, капусточка пі-, по п'ятдесят, така синенька по п'ятдесят.
Для цибулевого супу нам ще знадобиться е, цибулька е, шалот. Ось така зв'язочка коштує сімдесят гривень. Та порей сто вісімдесят гривень буде коштувати кілограм такої цибульки. Суп цибулевий, знаєте, французький. Чи готували, чи куштували?
Пробувала.
Які враження?
Куштувала. Ну, на, на любителя, тому що я луковий запах трошки не переношу.
Но на любителя, тому що я не дуже переношу запах цибулі.
Трошки, м, це так.
Трішки це таке.
Ну, загалом кажуть, що він дуже смачний.
Хто як готує, які інгредієнти додають, це дуже важливо.
Хто як готує, які інгредієнти додають, це дуже важливо.
А що вдома готуєте з супів таких?
Супів, суп-пюре.
З супів суп-пюре люблю.
Який рецепт?
Рецепт. Е, Зараз розкажу. Чечевіця, трошки картоплі, трошки лука для вкуса і перчик.
Рецепт зараз розповім. Сочевиця, трохи картоплі, трохи цибулі для смаку і перчик. Це дуже смачно.
Це дуже вкусно.
Французький цибулевий суп. Щось чули, може, куштували?
Ні, не коштувала.
А що знаєте про нього?
Ну, мабуть, логічно, якщо цибулевий, то там є цибуля.
А може, щось подібне е, куштували чи хотіли скуштувати?
Я е, обожнюю грибний суп, грибну юшку.
Як готуєте?
Я готую е, білі гриби, смажу на е, сковорідці, потім додаю сир, морковку і е, картопля окремо вариться з куриним м'ясом, потім все змішую, додаю чеснок, там зелень і дуже смачно.
За рецептом для цибулевого супу потрібно два літри е, м'ясного бульйону. Ви можете обрати різне м'яско для цього бульйону, а я хочу саме свининку. І ось спитаю поради. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо потрібно два літри е, м'ясного бульйону, то скільки потрібно цього м'яска взяти і а, що порадити, яке саме м'яско?
Ну, на, на бульйончик можна взяти ось таку дарницю. Воно дуже м'яке, е, м'якеньке м'ясо, і воно не залазить в зубки, і бюджетне. сто шістдесят гривень. Тут тоні, тонесенька кісточка, ось воно в розрізі, малесенька кісточка. Можна взяти, воно буде і навар, і м'яско. Мені кажеться, що на, на дві літри дві отакі штучки з головою хватить на цибулевий суп. Можна і одну, в принципі, хватить. Можна взяти ось такі у нас е, ці реберця по сто гривень кілограмчик. Тоже на, е, на дві літри бульйону вам з головою хватить. Отакий е, шматочок десь на п'ятдесят гривень. М'якоть сто – сто сімдесят гривень кілограмчик.
Ви колись е, куштували чи щось знаєте про цибулевий суп? Французький цибулевий суп.
Одна цибуля і картошка. Да, одна цибуля без м'яса. Це делікатесний цибулевий суп. І все. І вода. Не забуваємо за воду.
Насправді там для бульйону потрібно м'яско.
А якщо його немає, то цибулю одну бросають і картошку, і все. Не всі, у всіх є м'ясо, правильно? А якщо нема м'яса, приходьте до мене, у мене є все.
Що у вас сьогодні смачненького є?
У мене все смачне. М'ясо запечене є, рулети запечені, салко делікатесне, є запечені такі почерьовки, просто атас. Подивіться, яке сало. Це солоніна, це вирізаються ребра. І тонесенькими дольками кушаємо, пробуємо. Це наскільки воно смачне, що вам просто не передати. Давай, оператор теж. Бери.
Ми майже усе купили, лишилося лише вершкове масло та твердий сир. А, Доброго дня, розкажіть, будь ласка, чи є у вас сьогодні вершкове масло, сир і що ви знаєте про цибулевий суп французький?
Ми його просто по-другому робимо, ми робимо сиром, просто говоримо сир з, е, ой, суп з сиром. Може, це одне і те ж саме. Але туди вершки додаються, ой, масло вершкове, так? Воно в нас є. Так що ми також можемо приготувати. Воно дуже смачне, свіженьке. Дивіться, чотириста п'ятдесят гривень за кілограм, це з вершків. Дивіться, яка росиночка натуральне, не фарбоване. Е, туди сир додають, твердий. Я би порекомендувала свій твердий сир, свій, чого, бо я за нього знаю, за якість, за те, як воно робиться, який він саме крафтовий з натурального молока. тисяча триста за кілограм, це тому, якому два роки. Ось він. Він без, е, добавок, без домішок, чисто, е, настоящий сирочок.
Кажуть, що цибулевий суп не тільки смачний, а й доволі корисний, адже він багатий антиоксидантами та вітаміном С, які сприяють підвищенню імунітету. А ще його часто включають у детокс-програми, адже він покращує обмін речовин та сприяє очищенню організму. А ми усі продукти для цього чудового супчику вже купили, і саме час усе це готувати. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!